Всім привіт, вітаю! Сьогодні в нас субота, шосте квітня. І яке в нас передбачення? Сьогодні потрібно сходити в театр або на виставку. Або на виставку, трішки мистецтва нікому не завадить. Але в театр на виставку я не сходила, але треба було б, звичайно, давно вже нікуди не ходила. Планувала якось, але все не виходить. То часу нема, то бажання, то, знаєте, інколи просто треба встати і піти. А сходила я в Епіцентр. Він поряд, тому пішла, подивилася, що там є хорошого, цікавого. Вже повним ходом продаються великодні товари, різний декор, але такий, я вам скажу, він не дешевий, дороговатий. Можливо, ближче до самого Великодня ціни трішки знизяться, а можливо, вже потрібно буде щось і купувати вже після Великодня, щоб <clears throat> було на наступний рік. Ну, це, знаєте, в кого як, в кого на що вистачає грошей. Я туди пішла з однією ціллю. От, знаєте, інколи так, як захочеш чогось, так от потрібно піти і купити. <laughs> Зараз вам покажу. Так, ось дивіться, що я захотіла. <laughs> Надивилася відео в інстаграмі, і чомусь мені так захотілося посадити оцей мангольд. Це у нас іде такий вид буряка, але ми використовуємо в їжу саме листя. От, він іде як салат, можна додавати його і як капусту в борщ, і також розповідали, що можна з нього навіть голубці крутити, теж смачно виходить. Ну от, думаю, я ніколи такого не садила, ніколи не їла. Ну, як це, <laughs> як це так? І от, думаю, потрібно піти в Епіцентр, там точно він буде. Там дуже великий вибір насіння різних виробників на різну цінову категорію. От, тому пішла саме туди. І от купила від професійного насіння мангольд, тут один грам, і тут насіння України мангольд алий, середньостиглий черешковий сорт. От такий. По ціні, зараз вам скажу, один був дванадцять гривень, а інший був десять гривень. Цей дванадцять, а скільки тут грам? А, тут два грами, тут дванадцять, а цей десять. Ну, навіть не знаю, цей вигідніше було брати, але так як тут у нас мікс, а тут просто він такий от червоно-зелений, то вирішила спробувати і той, і той сорт. От. Так що от така у мене була забаганка, і зараз піду садити. Хоча не знаю, чи вдасться мені це чи ні, тому що зранку було таке сонечко, було навіть так жарко, а зараз уже от щось похмарило і, мабуть, буде дощ. Хоча ж і передавали, що на вихідні буде дощ, тому я й в село не поїхала із-за цього. Ну, але ще і інші причини також були. Так, ще взяла таку редиску вісімнадцять днів. Я вже редиску посадила, але оцю завжди беру саме вісімнадцять днів. Вона дійсно сход, ну, готова вже через вісімнадцять днів. Такий хороший сорт, який, ну, завжди я купую, мені підходить і подобається. І шпинат Матадор теж купила. От, посаджу. Дуже люблю саме шпинат, ну, додавати з яєчнею, з яйцем. Дуже мені подобається. От, взяла фірму Сідера. На цій фірмі працює моя подруга, від якої я <laughs> недавно отримала посилочку. Вже давно вона працює тут. От, тому підтримую її і <laughs> її е, колектив, будемо так казати. Так, і е, це насіння, зараз вам скажу, зараз скажу, по вісім гривень. Редиска вісім гривень, а шпинат сім гривень. Так, ще купила корм для котиків, отакий по вісім п'ятдесят. В Епіцентрі хороша ціна, вісім п'ятдесят. Е, ну, декому не подобається цей корм, та я сама знаю, що е, мої коти то їдять його, то не їдять. Але ж я помітила, що коли я беру саме в желе, то от ще в желе вони їдять, а коли в соусі, то якось і не дуже. Взяла м'ясне асорті з ягням і серцем желе і м'ясне асорті з куркою та індичкою в желе. От, так як я ще підгодовую і тут е, дачних котиків, які до мене приходять, то інколи, знаєте, цей корм змішую з чимось іншим, якоюсь кашею, можливо, там додаю то суп, то ну, що там, що там я їм даю для, для смаку, для запаху, для аромату. От, і так ми і живемо дружно. Так, і ще захотілося мені купити от такі гладіолуси. Карма такого ніжно-рожево-білого кольору, п'ять штук. Була хороша ціна тридцять вісім гривень.
Так, тридцять вісім гривень. Ну, тут, звичайно, цибулинки не дуже такі великі, такого середнього розміру, але я думаю, що вони вже будуть квітнути в цьому році. От, зараз вже почав вже квітнути абрикос. А я знаю, мені колись казали жіночки такі старожили, які займалися гладіолусами, що саме от коли цвіте абрикос, потрібно садити гладіолуси. От, то я ж, я ж і буду це виконувати. Зараз свої дістану, намочу і обов'язково потрібно посадити. Але якось все мені не вдається так їх посадити, щоб вони потім виросли і не падали. Все рівно їх потрібно підв'язувати, знаєте. А от бачу, що у людей, які вирощують гладіолуси на продаж, то садять їх на великих ділянках, на городах, і якось вони їх не підв'язують, і вони в них не падають. Ну, можливо, потрібно глибше садити, але коли глибше посадиш, то ніби вони потім і довго сходять. Ну, подивлюся, хто знає, можливо, якісь у вас секрети, як вирощувати гладіолуси, щоб їх потім не підв'язувати, то поділіться зі мною в коментарях. А можливо, хтось ще й прочитає ці коментарі і теж йому буде корисно. Я вже винесла на вулицю калачики, але їх на ніч ще заношу, тому що прохолодні ще ночі. Ну і зараз уже он почали в мене квітнути нарциси, абрикос квітне повним ходом. Ну і бачите, похмарило, похмарило, мабуть, буде дощик. Сьогодні зранку я готувала, перший раз готувала яйце пашот. Ну, ніби вийшло в мене з першого разу. Смачно, мені сподобалося. Потрібно ще продумати, що до яйця, до цього пашот додавати, ну, який гарнір, там, можливо, якісь овочі. От. А так, як варіант для ранку, хороший, мені сподобався. Зараз вставлю вам фото, тому що не вдалося мені зняти <laughs> відео невеличке, розрядився телефон. Ну і в кінці цього відео покажу вам е, красоти, що зараз цвіте в Черкасах. Мені прислали мої родичі.
квітучі Черкаси. Ну а на сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу, дякую за коментарі, за підписки. І до наступної зустрічі, до наступного відео. Насолоджуйтесь вихідними, відпочивайте, працюйте і готуйтеся до нового робочого тижня. Всім здоров'я і хорошого настрою. Пока-пока, до побачення!
Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли
Зніми цю мить, та ніби такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі
Без ламаних ліній, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам. Кожен атом має план.
Заглядаю в очі, там немає меж, там шукає дім світло. Збережи ці ночі у пам'яті мереж, силуетами міста.
Зніми цю мить, та ніби такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.